Приватизація комунального майна у Вінниці здійснюватиметься за новою програмою. Відповідний документ депутати міської ради затвердили наприкінці минулого року. Нововведення має підвищити інтерес суб'єктів господарювання до об'єктів комунальної власності, які виставлятимуть на продаж. Це, зрештою, збільшить надходження до бюджету.
Минулого року у Вінниці покращилась ситуація із приватизацією комунального майна. За його рахунок до міського бюджету надійшло близько 5 мільйонів гривень. Це майже на 2 мільйони більше, ніж у попередній рік. Найкращим видався 2008-й. Тоді було приватизовано більше 40 муніципальних приміщень на суму понад 15 мільйонів гривень.
У 2009 році ми продали лише 21. Далася взнаки та фінансова криза, відсутність іпотечного і кредитування, якби погіршились умови фінансові з боку банківських установ для підприємництва. У 2010 році ця кількість об'єктів вже стала 29. Поступово, ми надіємося, що протягом 2011 року ми збережемо таку сталу тенденцію і, по крайній мірі, надіємося продати кількість об'єктів не менше, ніж була в 2010 році.
Аби підвищити інтерес до об'єктів комунальної власності та таким чином збільшити надходження до місцевої казни, депутати міської ради затвердили нову програму приватизації майна на 2011-2012 роки. Документ прийняли 24 грудня минулого року. Він має ряд відмінностей від попереднього, за яким працювали з 2002-го.
Надано право на приватизацію житлових площ в тих будинках, якщо ці житлові площі не відповідають технічним чи санітарним нормам на сьогоднішній день як житлові площі. Майно, яке рішенням суду визнано за територіальну громаду як відумерла спадщина, наприклад. В тому числі безхазяйне майно, яке виявляється і якби реєструється за територіальною громадою, в тому числі, я хотів би особливу увагу звернути, самовільно побудовані капітальні гаражі, які є в місті.
Стати власником муніципального приміщення можна двома шляхами – пройшовши аукціон або через процедуру викупу. Вартість об'єкту визначається незалежними експертами. Вони складають відповідний звіт та надають його до управління комунального майна.
Определяем рыночную стоимость, в которой будет учтено месторасположение объекта оценки, если это в центре города или на окраине. То есть все это учитывается, в том числе и физическое состояние объекта оценки, инвестиционная привлекательность, функциональное назначение объекта оценки. Дальше выводится стоимость в соответствии с расчетом. Ну, возможно, даже в некоторых объектах, таких как памятники архитектуры, необходимо даже провести определенные консультации с узкими уже специалистами.
Одним з найпривабливіших комунальних об'єктів, за словами спеціалістів, є будинок по вулиці Театральній. Наразі там тривають ремонтні роботи. Архітектурну споруду планують використовувати під торговельно-офісні приміщення. Один квадратний метр комерційної нерухомості у центрі Вінниці коштує в середньому близько 1000 доларів США.